Вікторії Скуби, це журналістка, наша колега. Скажіть, на якому етапі зараз відбувається той процес розслідування, щоб ми могли нарешті зрозуміти, хто ж стріляв у людей на Майдані?
Насправді, якби остання інформація, ось сьомого липня парламентська тимчасова слідча комісія, яка була очолювана Геннадієм Москалем, оприлюднила свій остаточний звіт. Ось, але, власне кажучи, у цьому звіті, звісно, що виконавців, імена виконавців не оприлюднені, ці люди вони не знайдені. Основне резюме звіту, що винна у масовому розстрілі людей на Майдані злочинна організація, яка була очолювана екс-президентом Віктором Януковичем і в яку входили також очільники силових структур, які на той момент очолювали, власне, силові, люди, які на той момент очолювали силові структури, а також їхні підопічні, які, які їм, власне, імена яких не встановлені. Якщо говорити про розслідування, то що важливо сказати? Справа в тім, що, власне, речові докази усі, на жаль, були знищені колишніми співробітниками «Беркуту» на чолі із, із Косюком. І наразі ситуація така, що виконавців знайти складно, тому от, власне, родини загиблих і їхні адвокати зараз активно шукають свідків, щоб, ну, щоб в такий спосіб спробувати встановити, якби, відновити ту інформацію, яка наразі втрачена.
Ага. А скажіть, будь ласка, чому так довго? Ну, реально минуло там з двадцять другого лютого величезна кількість часу, скільки місяців вже минуло, вже більше чотирьох місяців, чотири з половиною місяці минуло. А чому так довго відбувається це розслідування, чому так довго шукають винних?
Ну, все свідчить про те, що, вочевидь, відсутня політична воля, так? Тому що е, навіть е, у звіті того ж Москаля було сказано, що більшість людей, які входили до штабу, е, який керував е, операціями «Бумеранг» і «Хвиля», вони залишилися, ну, власне, на своїх місцях досі. Тобто вони не звільнені, частина з них, ну, продовжує керувати своїми підрозділами в силових структурах. Окрім того, ну, не була проведена очікувана всіма люстрація силових структур. Ну, тобто на це є різні причини. Але от Ярема тиждень чи півтора тижні тому заявив, що, ну, наразі вона недоречна. Очевидно, ну, тобто все сход-, все зводиться до того, що все-таки немає політичної волі. Так само адвокати родин загиблих стверджують, що е, більшість, е, власне кажучи, родичів загиблих на допити ще не викликали жодного разу. Тобто, вочевидь, розслідування гальмується усіма способами.
Якщо воно гальмується, вочевидь, немає політичної волі вищого керівництва в першу чергу.
Угу. Ну, виходить, розслідуванням займаються, ну, люди, які працюють в силових структурах, це ті самі люди, які працювали в силових структурах дуже часто до цього.
Ну, от наразі остання заява саме Міністерства внутрішніх справ була про те, що зараз всі ці справи перебувають у віданні Генеральної прокуратури.
Угу. Ну, розуміємо, що, що відбувається. Дуже часто там на ці тимчасові слідчі комісії, за якими стежили просто журналісти, які приходили просто для того, щоб констатувати факт, що знову немає кворуму, знову не прийшли народні депутати навіть на ту ж тимчасову слідчу комісію а, пана Москаля, про яку ми говорили, але ну, є ж величезна кількість людей, які з цим не згодні.
Угу.
Є там родичі загиблих, є громадські активісти, які так само могли спокійно просто, ну, там, куля це.
От восьмого липня був останній мітинг родичів загиблих під адміністрацією президента з вимогою, власне, прискорити розслідування. Ось, ну, ці мітинги – це вже не перший мітинг, вони відбуваються з певною періодичністю, люди постійно приходять. Ну, але от якщо повертатися до, до того фільму, який ми знімали, і як почалося наше заглиблення в цю тему.
Фільм називається двадцять свідчень про переламний день протистоянь на Майдані.
Так, ну, взагалі він коротко називається двадцять, а от двадцять свідчень про перелом день протистояння на Майдані – це вже якби розшифровка, пояснення.
Ага.
Ось, ну ми його знімали в першу чергу для того, щоб, відповідно, по-перше, привернути громадську увагу до, до тих подій. І, власне, щоб це було певним фактором тиску на розслідування, якщо воно піде не так, як би хотілося, так, як ми зараз бачимо.
Про що фільм? Що, що основною думкою фільму? Ну, ви журналістка просто, і тут кінематографічною роботою зайнялися, тут така межа.
Фільм... Та я розумію. Ну, тобто, відразу після тих подій трагічних, які сталися, ми почали, власне, збирати свідчення. Ми ставили перед собою єдину мету – максимально повно і чітко відтворити увесь той день події по хронології, місця. От. Для цього ми спілкувалися зі свідками, ми спілкувалися з учасниками, з пораненими, з родичами загиблих, з лікарями, з волонтерами медслужб. І, власне, ми зібрали ось цих двадцять свідчень. Так, це м, такі довгі, люди розповідають от усе, як про увесь той день, як вони його пережили, де вони були, що вони бачили, як це все проходило, все відбувалося у них на очах. І на основі цих свідчень ми от намагалися скласти повністю хронологічну картинку від, ще від ночі на дев'ят-, на двадцяте лютого і аж до п'ятої години вечора, от о шістнадцять тридцять, був вбитий останній чоловік біля Жовтневого палацу.
Хто ті люди, які працювали над фільмом, щоб ми розуміли, чим продуктом це є, ви не самі знімали?
Е, та, це Укрлайф ТВ, інтернет-телебачення, це журналіст Євромайдан СОС Марія Томак, також організація всіляко сприяла стрічці, і Українська гельсінська спілка за підтримки фонду «Відродження».
Я так для себе відкрив цей фільм, а я дивлюсь, тут є кадри просто взяті Просто тут різні кадри, так?
Так, от, власне, ми записали двадцять свідчень і на підтримку, ну, тобто слів людей, щоб, ну, тобто ми зібрали увесь доступний матеріал на YouTube, який був за той день. Власне кажучи, теж от фактично ми його так ліпили. Слова людей і, ну, тобто хронологічно так само підбирали. Там, звичайно, не кожен кадр відповідає тому, про що говорить в цей момент людина, але ми старалися, от, щоб так воно було.
Угу. А я так коротко перерву розмову, повідомити, ну, з посиланням на Інтерфакс Україна про те, що Путін і Меркель висловились за негайне відновлення роботи контактної групи щодо ситуації в Україні. І, можливо, в форматі відеоконференції будуть це робити. Путін, нагадаю, зараз в Ріо-де-Жанейро знаходиться. Ось так, хоча пані Меркель теж там може бути цілком ймовірною. Можемо показувати паралельно ще фрагменти з фільму. Давайте щось покажемо. Що?
Точно там ледве.
А, ну точно, там, тому що збірна Німеччини ж грає сьогодні, я не подумав.
Зустріч була їхня.
Ага.
Тобто вони говорили і вирішили відеоконференцію проводити.
А ти можеш вимкнути навіть свій мікрофон, і тебе всі почують.
Ну, вони там двоє в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро. Меркель, звичайно, приїхала на фінал захищати, ну, там, вболівати за свою збірну Німеччини. Наскільки нам відомо, зустріч їхня вже відбулася, і от є якби результатом цієї зустрічі оця от ідея про відеоконференцію, що в цьому форматі будуть вирішувати конфлікт в Україні. Ось так.
Угу. Покажемо фрагменти з фільму, а потім будемо далі продовжити розмову, так? Ну давайте, запускайте.
Боже, Боже, хоч намалюю.
А, до речі, за моєю спиною це так само кадри, ну це, правда, кадри не з фільму, це просто кадри зняті в ті дні. Ну, теж така ілюстрація, якось дивно це все бачити, знову ніби переживати, тому що таке враження, що кілька років тому просто було, після того, скільки все що встигло трапитись.
Внимание, общая информация, все меня принимают.
Все башка плюс.
Феликс плюс. Роберт плюс.
Бля, что за херня? Опять стреляют.
Э, Смотри, мы только отель Ukraina отсюда наблюдаем. Может, нам переместиться в- на ваш верхний уровень?
Кого-то убили, блин! Нифига себе, прямо здесь! Возле меня человека убили. В голову выстрелил снайпер! Ни черта себе! В трех метрах от меня убили человека в голову.
Звук выстрелов слева. Тянет ветер, плюс еще движения какие-то. Верхние окна открыты, наблюдайте внимательно. Дистанцию отбили, поправку вставили, в готовности работать. Все наблюдаем. Отель «Ukraina» основа. Крыши зданий высотных, э, приоритет. Улица Грушевского. Те, кто правее к Феликсу, наблюдают Грушевского. Как принято?
Убили в голову человека прямо.
Плюс, палас, ушел. По нему кто-то сработал, не мы.
Откуда стреляли? С Ukraine?
Кто стрелял? Наши не работает, поэтому на крыше, он без оружия.
По рации передайте, с Ukraine стрелял снайпер.
Сама найкраща Україна, в ній стільки, стільки можливостей, які не використані. У нас же мирна країна, так? Ми жили мирно стільки років, ніякої крові не було. А тут на тобі. Таке сталося, так.
Ну, ось, ось такий фільм.
Це, власне, був початок.
Так, це, власне, початок фільму, тобто фільм дуже легко знайти, просто двадцять забивайте в пошуку, двадцять свідчень про переламний день протистоянь на Майдані. Це якщо повну назву вбити, тоді ви гарантовано його знайдете. Всю годину триває фільм, ці двадцять свідчень можна всі почути за, за цю годину. Ну, якщо хочете і вважаєте, що вам варто згадати те, що відбувалося тоді, то обов'язково подивіться фільм. Цікаво, я так бачу. Я паралельно прискорено прогортаю у себе на сторінці. Ну, подивіться обов'язково, але в чому ідея основна фільму? Що ви хоч хотіли донести цим?
Ну, власне, те, що...
На-, нагадати, так? Тобто не, не дозволити, але...
Ну, не те, щоб нагадати, ми, власне, знімали його тоді, коли це все було тільки-тільки, тільки-тільки закінчилося. От ми закінчили зйомки сьомого березня, після того березня, так, після того майже більше місяця був монтаж, і прем'єра у нас була двадцять другого квітня у жовтні.
Бер... Ага.
Ось, і, власне кажучи, незважаючи на те, що зараз от, звісно, що вся суспільна увага, вона переключилася на Схід, і це, якби, абсолютно зрозуміло. Ну, але попри те, от, уже зараз очевидно, що якщо не буде суспільного тиску і ми не будемо постійно повертатися до цієї теми, то, ну, якби, швидше за все, що люди залишаться непокараними. Ось і більше того, це такий, це такий переломний момент. Мені здається, що якщо е, дати всім, всім цим жертвам, тобто не знайти винних, то наша подальша історія теж може піти не так, тому що це, це справді переломний момент, так? Покарати тих людей, хто...
Ну, якщо є злочин, злочинця не покарали, то це можна повторювати, виходить за логікою.
Ну, особливо такий, такий злочин, ну, тобто злочин, коли країна намагалася змінити своє майбутнє і ж...
Ну, і людей вбивали. Ну, це навіть з точки зору карного кодексу це найсерйозніше.
Так.
Але скажіть, будь ласка, в такому разі, ну, чи є, на вашу думку, усвідомлення всього того суспільства? Просто коли це все трапилося, відразу фактично місяць, щосекунди всі повторювали, не маємо права забути, не можемо забути, не забудемо ніколи. А зараз про це забули?
Я вам можу просто от поділитися своїм досвідом. шостого червня ми показували це кіно в Острозькій академії. Причому показували студентам саме спеціальності журналістика. Ну, тобто ми його туди повезли, тому що я випускниця цього університету. Ось, і я не очікувала, що люди, люди дивилися на це все. Я бачила, наскільки у людей люди шоковані тим, що вони бачать, а я, відповідно, була шокована, що вони шоковані, тому що мені здавалося, що всі це пережили. Ну, тобто, і, ну, якби ми, ми всі це переживали і всі це бачили. І я зрозуміла, що насправді, от, ну, чим далі від Києва, тим люди, відповідно, вони якось менш, менш були включені в ситуацію. Тобто вони не так її переживали, не так пропускали через себе.
Да, але ж ми з вами щодня проходимо по Грушевського, бачимо, що ось тут вмирали люди, там по Інститутській, ось тут вмирали люди, ось тут нас били, ось тут нас кидали.
Ну, але ж ми говоримо про країну, ну, тобто країна величезна.
А люди, люди, які там цього не бачили власними очима, у них немає, мабуть, тих відчуттів.
Ну, от, власне, вони його не пропустили через себе, тому мені здається, що насправді це важливо повторювати, нагадувати, доносити. От ми намагалися, тут ми далі намагаємося організувати покази фільму в усіх регіонах, тому що, тобто, Київ, він це все, це все було на очах у киян, тобто тут усе зрозуміло. А от все одно люди, які живуть в регіонах своїми проблемами, ну, тобто своїм життям, все одно треба постійно туди їхати, стукати, розмовляти, піднімати там суспільство, то активізовувати людей.
Mm.
Я не говорю, що там взагалі немає активних людей, там якби певний відсоток, зрозуміло, він є, але ну, тобто є відсоток обивателів, і потрібно так чи інакше доносити, що таке сталося, і ми повинні постійно звертати увагу на те, щоб розслідування відбувалося.
Чотири місяці минуло після того, як ну, Майдан перейшов в інший формат свій, ну, коли Віктор Янукович вирішив, що йому буде комфортніше на території Російської Федерації, залишив країну, відповідно, це такий був перелом, мабуть. А ви особисто змінили ставлення до тих подій, які ми переживали всю зиму?
Е, я б не, ну, тобто, я б сказала, що воно почало сприйматися трошки спокійніше. От ви правильно сказали, що здається, що минуло вже не знаю скільки часу, тому що скільки всього відбувається зараз, так? Але ну, от в якийсь певний момент я зрозуміла, що мені, наприклад, складно говорити про Майдан. Ну, тобто це настільки стало от якоюсь такою внутрішньою частинкою, що мені не хотілося це обговорювати з іншими. Ось, ну, тобто там, наприклад, з родичами постійно говорити, говорити, говорити на цю тему. Ось, то в якийсь момент от, спочатку ти от постійно був в цьому, розповідав людям, акцентував на цьому увагу, а потім якось от захотілося, щоб це просто от пережити це внутрішньо, наприклад, і, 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 і не виносити те, що ти відчуваєш там на загал. Наприклад, у мене був такий момент. Ось.
Є якісь далі плани щодо показу фільму, тобто куди ще ви його плануєте повести, дуже якісь домовленості?
Так, звичайно.
Щоб це було як, як анонсом в ефірі громадського?
Ну, ось, власне, ми домовлялися із Білоруським народним фронтом, от, показати його в Білорусі, тому що, ну, Дуже, дуже великий був акцент на російські медіа, так, що російські медіа висвітлювали все, що відбувалося, відбувалося в Україні викривлено. Але якщо б ви почитали найбільш тиражні білоруські газети, то там фактично, ну, копіювалася російська точка зору. Тобто дуже важливо насправді говорити...
Навіть деяких європейських ЗМІ це було.
Ну так, тобто дуже важливо говорити про це в Білорусі, ну, тобто про те, що у нас мало уваги звертається на цю країну, ну, тобто, але все ж це наш сусіди. Ось, тому, в принципі, ми плануємо показати його там. Швидше за все, це буде камерний показ, але серед, власне, серед тих, хто представляє білоруське громадянське суспільство, опозиційне до системи. От мені здається, що це важливо, так? Тому що навіть ті люди, я впевнена, вони не до кінця розуміють, ну, тобто, що ж, що ж відбулося в Україні. Ось, так само ми плануємо показувати його в Європі, ось, показувати його по регіонах. Так само, якщо буде така можливість, показувати його і на фестивалях, ну, тобто, хоча це якби така складна тема, але в цьому фестивалі бувають різного формату, ну, там, правозахисні фестивалі і так далі.
Так побудована людська сутність, що хочемо ми того чи ні, але ми про такі речі часто забуваємо, іноді хочемо забути, іноді не хочемо забути, але забуваємо. А тому дуже дякую вам за те, що ви нагадуєте про це, і, ну, більше того, в тому конструктивному форматі, коли ви говорите ще про формат правосуддя, те, що тих людей, які чинили вбивства, які стріляли у людей на Майдані, стріляли у людей, які висловлювали власну позицію, мирно висловлювали власну позицію, ну, ці люди мають бути покарані.
Спасибі вам. Тим паче, що без правосуддя навряд чи відбудеться примирення в країні.
Так, до речі, дуже, дуже важливий, дуже важливий аспект. Ми на, наостанок дякуємо вам, що прийшли до нас у студію, покажемо ще уривок з фільму. А, ну, а якщо ви хочете подивитися фільм повністю, можете знайти його або на Ютубі, це не складно, або ж от стежте за анонсами показів.
Або на окремому сайті. У нього є сайт двадцять, двадцять фільм, тобто там теж можна вбити в мережу. І, до речі, ще один момент буквально. На цьому сайті повністю викладені усі інтерв'ю, тому що, звісно, що фільм, фільм входили лише фрагменти, а на сайт ми виклали в повному форматі в інтерв'ю з усіма учасниками.
двадцять фільм. А як, яка адреса повністю сайту?
Зараз я вам скажу.
Оп. Зараз.
двадцять фільм, вікс крапка ком, двадцять фільм.
Lix крапка ком?
Вікс.
А, Wix.
вікс крапка ком слеш двадцять фільм.
Ага, окей, дякую. Тоді а, можете перемотати, якщо не чітко почули. Ми громадське телебачення, там є можливість відмотувати на кілька секунд назад, подивитися. І дякуємо нашій гості. Нагадаю про те, що з, з нами була Вікторія Скуба, журналістка і авторка а, фільму «двадцять», який нагадує нам про те, про що ми не можемо забути. Далі уривок з фільму. Дякую.
Дякую.